В нас ще є спеції. Спеції. Я сподіваюся, ви вже бачили, які в нас є спеції. В цьому році в нас їх було вже кілька видів. Сила диких трав, я називаю, їх було три види. Ну, зараз є в наявності третя версія. Тут двадцять одна трава сушена з шикарною італійською морською сіллю. Бо, можливо, хтось не знає, навіть морську сіль натуральну, йодовану і скрізь додають спеціальні такі речовини, які там не повинні бути для того, щоб сіль мала гарний товарний вигляд і не злежувалася, комочками не бралася. То це якраз ми використовуємо таку дуже крупну натуральну сіль італійську, яка нічим не оброблена і яку ми вже мелимо самі. Так що тут і сіль ідеальної якості. В нас є три варіанти: сила диких трав, сила пряних трав і сила сонячних квітів. Хто ще не куштував, куштуйте обов'язково, тому що хто куштував, то ті кажуть, що відмовляються від більшості приправ, сідають на цю і постійно вживають. Тут йод такий, як корисний вам для щитовидки. Так що тут гідролат гідролатом, але йод обов'язково. Йод для мозку, для настрою. Інколи настрій поганий в людей, і така втома постійна, і порушення сну, а виявляється, не вистачає йода. Ніякі йодомарини, ніякі синтетичні препарати вживати не потрібно. Це ви просто себе угробите. Рано чи пізно. Ваша щитовидка ще буде більше страждати і перестане нормальний йод взагалі і засвоювати. Тому краще все-таки це має бути морська сіль або приправи з якісною морською сіллю. От. Сила сонячних квітів у нас тут якраз е, пелюстки квітів і чорнобривців, зокрема, соняшника, топінамбура, настурцій і календули. Універсальна, або якщо ви любите, наприклад, східну кухню, або я використовую це буквально, буквально скрізь. Де мені хочеться, я використовую. Хоч закуски, хоч готовка, хоч овочеві страви, хоч м'ясні використовую скрізь. Ну, а тут ви е, спробуєте пряні трави, тут орегано, тут е, материнка наша, тут тим'ян, шавлія, м'ята, любисток, ну, тобто такі пряні яскраві ароматні трави. А тут двадцять одна дика трава, зокрема і кульбаба, і кропива, і конюшина, і зірочник, і подорожник, в общем, все-все-все, що можна вживати, де є корисні речовини, не гірке, не вонюче, не противне, тут є. Ну і трошечки кропу, петрушечки, листя хріну і так далі. Вони є в розфасовках по чотириста грам, також зі знижкою для тих вже, хто любить. От. Є по сто грам, а ще так як люди не звикли квіти вживати, то в нас є по п'ятдесят грам така упаковочка цієї приправи сонячних квітів. Так що пробуйте, куштуйте, якраз зараз буде у вас підготовка до Нового року, пробуйте якісь нові відчуття. Ми використовуємо скрізь, ну от, ну от буквально скрізь. Що смакує, те й використовуємо в усіх стравах, вони універсальні.